Крупи, цукор, олія, консерви та ще багато інших продуктів роздали у продуктових наборах найменш захищеним мешканцям Вінниці та людям, які через війну приїхали до нашої громади. Уже шість тисяч містян отримали продуктову підтримку від Вінницької міської ради. Щороку Департамент соціальної політики тепер вже спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом формують та роздають продуктові набори переселенцям, людям з інвалідністю першої групи, родинам, де виховуються діти з інвалідністю, родинам полеглих та безвісти зниклих захисників і захисниць, багатодітним сім'ям. Впродовж двадцяти днів пакунки отримають двадцять тисяч містян.
Продуктові набори видаються таким малозахищеним окремим верствам населення. Я хочу сказати, що завжди міська влада допомагає продуктовими наборами, але ми намагаємось і розширити спектр тих людей, яких ми бачимо, що їх можна включити, тому що вони теж є малозахищеними. Ми опрацювали досить так з таким підходом, щоб кожна людина не була залишена поза увагою, адже кожен має право на гідне життя і на соціальну таку підтримку. А основне завдання і департаменту, і влади – це саме є турбота про наших вінничан, де кожен вінничан важливий.